Нині церков споминає пам'ять святого мученика Калістрата і його військової дружини, і іних 50 воїнів, а пізніше іще 135 воїнів, які стали християнами, видя подвиг воїна Калістрата. Тайний був християнин, а ночі, коли молився, його друг воїн доніс до нього, що він упоминає в молитвах ім'я Ісуса Христа. Влада зразу визвала Калістрата на допрос, требувала поклонитися ідолам, а він відкрито відкрив свою віру християнську, і його кинули в тюрму, почали мучити, додівати. Навіть зав'язали його в кожаний мішок і кинули в воду. Мішок, падаючи в воду, ударився в камінь і розорвався. Дельфіни винесли святого наверх. І мучителі були озлоблені, як і у всі времена гонителі церкви, то люди не просто, котрі глядають порядок або виконують закон, ні. То люди озлоблені, котрі просто хочуть просто бити православних християн, незалежно робили щось, не робили, казали, не казали. Ненависть до християн виражається іменно гоненням їх. І нині Калістрат і його друзі, 49 воїнів стало християнами. І ще потім 135 воїнів стало християнами. Бо вони порозуміли, яке важно бути віруючим во Христа Ісуса. Тої віри, котрої нині не мають много людей, особливо молодь, не розуміють, де прикласти свої таланти і способності, і в результаті пропадають у світі, остаючись безбожними. Калістрат, його мучення привели к тому і терпіння віри за віру Христову, що маса людей стало християнами. І вже тодішні гонителі виділи, що нічого не помагає, ноччю і зрубали святого на кусочки. І так його друзі похоронили його, а ім'я Калістрата вийшло в історію як дійсно благословенного і славного мужа. Про це говорить і апостол Павел у посланні своєму до філіппійців. Він каже, що, браття, вітає їх: благодать вам від Бога Отця, каже: дякую Богу, що споминаю вас і ваш подвиг, і споминаю вас у молитві, приношу з радостю молитву за тих, хто терпить гонення за віру Христову. Бо, будучи увірений, що Бог, котрий почав у вас доброє діло, з вірою приступайте, продовжайте, а мені Бог дає правильно думати про всіх вас, бо я маю вас у серцю, в узах в моїх, то єсть в час підсудності. Ми з вами говорили, що апостол Павел, будучи підсудним, його везуть у Рим на суд, а за все время путя тисячі й тисячі людей ставали християнами його проповіддю. І нині, каже Павел до філіппійців, я молюся за вас в узах моїх при захисті благовіствування проповіді. Проповідь треба захищати і стверджувати благовіствування. І най Бог дасть вам мир, щоб ви були всі як співучасники в благодаті Божій і співучасники у награді вічній. І додає той же Павел, що я свідок того, що я люблю вас, мої діти духовні, любов'ю Христа Ісуса. Так молюся, щоб і ви були такі і возростали в любві. Но чому Павел говорить за любов, коли треба казати «спасайся, глядай якихось там захисників»? І вдруг каже Павел, щоб ви знали, що пізнаючи кращоє, ліпшоє, ви маєте бути чисті, непреткновенні у День Христов, коли буде суд Божий, отоді відкриється, чим наповнені люди в цьому світі. А ми маємо бути наповнені плодов праведності Ісусом Христом у славу і похвалу Божою. Тож, закінчує своє слово нині Павел, бажаю, браття, щоб ви сте знали, що обставини у тому, що мене судять, послужили великому успіху проповіді, так що узи мої, тюрма моя о Христі зробилася відомою по всій преторії, і більша часть із моїх братів в Господі так ободрилися, так ся всилили, і ще з більшою смілостю і вони стали проповідувати Слово Божоє. Господи, очисти наші гріхи, зроби нас чистими, щоб ми тут на землі були благословені пред Тобою в церкві Твоєї.
По апостолу Павлу робили захист своєї проповіді, захищали проповідь, захищали право на проповідь, захищали свою церкву, бо лиш так поступаючи, будемо подобні і апостолу Павлу, і святому Калістрату, і всім віруючим і святим церкви, а у вічності віримо, в'єдно з ними і наслідуємо Царство Божоє. Амінь.